Вітаю всіх! Хочу вам розказати, як зробити однакові манжети на сорочку. Як правильно розрахувати. Отже, відрізаємо тканину на два манжети одночасно. І що ми починаємо робити? І ми починаємо робити зубцювання. Ось ми зробили, ось ідемо звідсіля, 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 звідсіля і ось сюди. Так, зробили зубцювання, один манжет, і починаємо робити другий. Завдяки тому, що ми тут зробили зубчики, ми ще нічого не вишили. Це в першу чергу я завжди роблю зубчики. Бачите, і воно ж гарно відразу буде потім зубцювання краю. І цей перший ми зробили, порахували, скільки у нас зубчиків в висоту, скільки зубчиків в довжину. І, відповідно, таку саму кількість зубчиків ми зробили на другому манжеті. Отже, у вас виходять завдяки цьому два однакові манжети. Ви вже відразу розраховуєте, як однакова кількість у вас буде тут хрестиків. Хрестиків, або якщо ви рахунковими швами іншими шиєте, тобто у вас вже все розраховано. І, відповідно, тоді ви шиєте симетричні манжети. Отже, будь ласка, майте користь! Всім миру!